Хлопці, хтось сюди тут повернувся.
Так, так, дякую.
Ну.
Судове засідання оголошується продовженим. Будь ласка, підозрюваний, ваша черга.
Так. Е- у мене залишилось п'ятий пункт, наскільки я пам'ятаю, я спростував.
Ми проговорили.
Так. Е- тепер те, що стосується останньої, передостанньої сторінки.
Угу.
Е- да, відкривайте.
Почекайте, я ще не відкрила. Угу.
Е, на передостанній сторінці, ну, фактично, е, сторона обвинувачення е, е, підсумовує те, що вони написали на попередніх сорока чотирьох сторінках. Разом з тим, хочу наголосити, що стаття сто одинадцять Державна зрада, при цьому матеріалах справи жодного іноземного сліду не зафіксовано. Стаття ґрунтується лише на внутрішньому переконанні слідчого та прокурора, що я нібито вважав допомогти окупантам, не вступаючи з ними в будь-які переговори, <clears throat> е, ну, будь-які переговори. Разом з тим, е, по пунктам те, що я вам зараз надам, для того, щоб не читати оцей е, великий об'єм документів, я коротко е, задам питання. На минулому, ну, <clears throat> перше. Е, вмовив е, Валерія Залужного залишити дев'яносто другу бригаду в Харкові. Друге. п'ятнадцятого лютого двадцять другого року запровадив навчання у силах гарнізону та закрив регіони блокпостами. Третє. двадцять другого лютого двадцять другого року перехопив розмову та затримав агента, який мав підпалити три церкви Московського патріархату для створення приводу для вторгнення росіян.
Четверте. двадцять третього лютого двадцять другого року заблокував аеропорти Харкова та вимкнув навігацію в п'яти областях України. П'яте. двадцять четвертого лютого двадцять другого року перший в Україні видав зброю раніше підготовленим групам та ветеранам АТО О О С. Шосте. Здійснив доставку та спільно з ГУРМО підірвав мости у напрямку руху ворога. Сьоме. Спустив греблю на річки Сіверський Донець, чим зупинив ворога на три тижні. Восьме. З нуля розробив та запровадив систему управління військовими на базі платформи Apple. Дев'яте. Щоденно забезпечував Харків тридцятьма тоннами хліба та доставив більше шестисот тонн гуманітарного вантажу. Десяте. Отримав інформацію та спрямував удар по головному військовому Росії Валерію Герасимову та офіцерам російського генштабу. Це саме в той час, коли вони перебували в місті Ізюмі. Це інформація, ну я вам поясню, ця інформація була отримана саме управлінням Служби безпеки України. Це не інформація від партнерів. Тобто ми дізналися, що там перебуває вище військове російське керівництво, ми дізналися місце та час проведення наради. І саме тоді, за нашою інформацією, були нанесені удари. Одинадцяте. Зловив громадянина Сполучених Штатів, співробітника біолабораторії з допуском до таємниці Сполучених Штатів Америки, якого росіяни через Варшаву витягували до себе, щоб показати співробітника українських біолабораторій. Дванадцяте. Передав вісімдесят три танкових двигуні та двадцять вагонів танкових запчастин до Збройних сил України. Тринадцяте. Зробив одну третю результату всіх підрозділів всієї України, всіх без виключення. І ГУР, і М В С, і С Б У, і так далі. Це в тому розбомбленому управлінні, ну, в якому сліду живого, жодного вцілілого кабінету, жодного вцілілого вікна, три калібри, чотири бомби, воно на себе прийняло. Стосовно чотириста сьомої, ну, знову ж таки, яким чином, можливо, в складі тридцяти бійців спецназу самовільно залишити частину, ну, для мене це досі не зрозуміло. Ну, чотириста другу я також об'яснив, ну, тим паче ті документи, що я надав шановному суду, вони повністю з-, з-, убирають ці військові, так звані військові злочини. Я хочу надати вам загальну довідку про вагомі реалізації Служби безпеки України в Харківській області. Що в цій довідці дуже стисло. п'ятсот п'ятдесят шість колаборантів було виявлено і затримано, сто п'ятдесят осіб до сепаратизму, двадцять чотири диверсанти, один ліквідований. Передано сорок одна тисяча повідомлень Збройним силам України стосовно розташування ворожих сил та засобів на території Харківської та суміжних областей. Більше ніж двом мільйонам російських громадян надіслано повідомлення про ті звірства, які вчиняли російські військові.
Проведено більше шістдесяти інформаційних операцій. Перші в Україні затримали полонених ще двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Перші в Україні затримали і допитали, і кримпровадження відповідно стосовно льотчика, який здійснював авіаудари, нанесення авіаударів. Управління Служби безпеки в Харківській області, саме управління Служби безпеки України в Харківській області, отримувало інформацію та передавало інформацію нашим захисникам у місто Маріуполь про виліти, час та кількість атак на Азовсталь та саме на місто Маріуполь. Дуже активно атакували офіційні ресурси Російської Федерації. Група «Анонімус» – це група управління, яка співпрацювала тісно з Харківським управлінням. Дуже багато чого було взломано офіційних, і ми перші отримали в Україні повний перелік військовослужбовців, які беруть і брали і беруть участь у так званій спеціальній операції, як вони її називають, тобто всіх військових злочинців. Отримали інформацію під час втечі російського консульства, вони залишили повністю архів з тими громадянами, які отримували, громадянами України, які отримували російське громадянство. Це більше двадцяти тисяч громадян України, власноруч написані анкети, архів повністю був збережений, оцифрований на території вісьми областей нашої держави протягом всього існування цього російського консульства в місті Харкові. Перші в Україні отримали, точніше, спочатку зловили агента, виняли, забрали в нього мобільний, спеціальний мобільний телефон, це мобільний пристрій, який розроблено був Ф С Б Російської Федерації, саме для агентурної мережі росіян в Україні. Завдяки цьому пристрою вдалося знешкоджити групи агентурну мережу на території всій нашої держави. Перші в Україні розробили, отримали в якості трофея і повністю розклали комплект «Ратник». Це елемент системи управління військами Російської Федерації, що дало змогу нам активно їм протидіяти.
Вперше, до речі, вперше в Україні зафіксували, задокументували факт використання дітей Російською Федерацією для отримання інформації через інтернет-месенджери про розташування наших військ. Затримано працівника адміністрації президента, колишньої адміністрації президента, який був завербований та внедрений в вищі, вище керівництво нашої держави для передачі отримання інформації, передачі інформації росіянам. Не допустили, зловили на факті перевозу елементів Байрактару, елементу живлення свій-чужий та двох ракет від Байрактару, які б дозволили росіянам дуже швидко знайти протидію, тобто, ну, зрозуміти принцип роботи саме цієї, цього блоку свій-чужий, що дозволило б їм би не, ну, не зважати на Байрактари і просто їх знищувати. Затримано громадянку України, котра організувала агентурну мережу на території України. З нею затри... ну, в неї під час обшуку вилучено близько вісімсот тисяч доларів, двісті тисяч євро. Повністю все, що вона мала робити, ну, вся агентурна мережа, як вона її керувала, які дані отримували там і так далі. Тобто це все було <clears throat> зроблено зараз. Припинено функціонування ботоферм, саме велике припинення ботоферм функціонування на той час, яке, якими е, е, росіяни е, закривали наш інформаційний простор з панічними настроями тощо. До речі, ну це знову ж таки анонімуси, і якимось дивним чином вони перестали е, співпрацювати з управлінням У С Б У в Харківській області після того, як е, мене було знято з посади. Е, Затримано значну кількість співробітників поліції, е, яка перейшла на боку, на бік ворога. Я зараз кажу про реальних, не про те, що зараз модно на марафоні якісь заочні підозри, там і заочно ми можемо всіх громадян Росії, в принципі, лупануть і сказати, що це наш дуже позитивний результат. А це самі живі, живі, живі люди. Окрім співробітників поліції, е, Суддя одного з районів, е, яка перейшла на бік окупантів, е, і так далі. Загалом, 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 за мою каденцію було відкрито та зареєстровано тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять кримінальних проваджень, пов'язані з збройною агресією Росії проти України. Е, Прокурор визнає, на минулих засіданнях він визнає, що е, ну, це фактично одна е, затриманих громадян близько тисячі. Це фактично третина результатів всієї, всієї України. Вона вся зафіксована. Прокурор визнає, що це, е, ну, що цей факт, що управління дійсно так працювало, а разом з тим він наголошує на тому, що це працював не начальник управління, а це працювало управління в цілому. Е, я, звісно, погоджуюся, що це працювали мої співробітники. Разом з тим, за якимось дивним, е, ну, дивним чином, за дивними обставинами, е, на сьогоднішній день е, такого результату е, повторити не зміг ніхто. Навіть пан Малюк, він дуже красиво розповідає всім по телевізору, як він з кимось бореться, але такого результату він з цією службою за всю каденцію, яку він зараз перебуває, він зробити не зміг. Не кажучи за будь-який окремий, це я загалом, взагалі за службу кажу, не кажучи за будь-який окремий підрозділ, е, ну, будь-який правоохоронний або спеціальний на території нашої держави. Е, ну, звісно, це все мої співробітники, там, де є хороші керівники, там нічого не виходить, там, де був Дудін, там щось вийшло. Но Дудін звинувачується в державній зраді. Я не розумію. Е, ну, державна зрада е, характеризується прямим умислом, прямим умислом. Яким чином ці всі факти, я вам їх передаю, ваша честь, яким чином ці факти, е, на думку слідчого, який, не маючи жодного російського сліду чи будь-якого взагалі іноземного сліду, це за час, під час моєї каденції, ну, з-, виборка з двадцять четвертого лютого по е, тридцять перше травня.
За який період?
Е, це все відкриті дані, на кожен цей факт, на кожен цей факт є, їм би надавалося вже в суді під час розгляду підозри, надавалося е, підтвердження з офіційної сторінки е, Управління Служби безпеки України у Фейсбуці. Тобто, ну, це кожен факт, він е, підтверджений документально, тобто це не чиїсь фантазії там, чи ще щось. Ось. Тому <clears throat> е, я не розумію, як, як, е, як, як можна мені інкримінува-, інкримінувати ці статті. Таким чином, е, знову ж таки, хочу, е, я озвучив, ще раз додати вам, щоб ви ознайомилися. Це те, що я ознайомився з е, фактично всіма матеріалами справи. І з моєї сторони будь-якої е, Будь-якого затягування чи будь-чогось, ну, взагалі не існує від слова такого. Я розумію, що, ну, як вірно зазначили мої адвокати, вони, е, ну, прокурор, е, посилаючись виключно на, на один абзац, це частина сьома сто сімдесят шостої ка пе ка, що виключно запобіжний захід, який е, передбачає утримання під вартою. Я повністю погоджуюся з позицією е, свого, свого адвоката, ну, з приводу цієї статті. Я повністю не погоджуюся з усім тим, що е, мені інкримінують. І більше того, я вже все це спростував, як в інформаційному просторі, так і на кожному судовому засіданні. На сьогоднішній день я поклав вам останні штрихи, поклав е, ну, ці БРки і ці е, витяги з наказів, на які вони посилалися досить тривалий час. І ну, в них чітко е, видно, коли, хто, що назначав, визначав і хто кому підпорядковувався. Разом з тим, знову ж таки, <clears throat> я чудово розумію, що, е, що відбувається. І причинно-наслідкові зв'язки також я розумію, чому відбуваються. Я розумію, що в залі присутні два співробітника, як в старі добрі часи, два співробітника ес бе у, як раніше ка ге бе були присутні. Один співробітник п'ятого управління, котрий курирує суди і котрий слідкує, щоб ви десь не оступилися. От. Інший співробітник, я так розумію, що управління ЗЕ, скоріше за все, Де Зе Ен Де, це політичний напрямок. Я розумію, що у вас вже е, написаний, е, написаний, написана ухвала, скоріше за все. І е, я також розумію, що, е, що би я просив би? Зміна запобіжного заходу. Ви чудово бачите, що мені переживати і боятися нема за що. Я їх розіб'ю рано чи пізно. Питання тільки в тому, скільки часу я проведу в тюрмі, ну, за ґратами. За кожен свій день, ну, я свою позицію чітко зазначив і слідчому, і прокурору. Ви за це понесете кримінальну відповідальність рано чи пізно. І вони за це понесуть. Тому що нічого з того, що мені інкримінують, я не зробив. Чи можлива зміна запобіжного заходу, чи вистачає на це фактів, то, звісно, повністю е, спростована як і підозра, так і спростовані всі е, ризики, передбачені сто сімдесят сьомою частиною п'ятою. Разом з тим, ну, я чудово розумію, що є наказ, є тут люди, котрі піддавлюють в тапок і слідкують, ну, кажу, старі добрі КГБшні традиції, щоб цей, щоб суддя вдруг не соскочив. Прокурор зараз, може, опять буде розповідати, що це, ну, там, не я, позитив, ну, я тільки негатив, а позитив це, це все якісь інші люди. Тому якось так. Дякую, ваша честь, за можливість виступу.
Дякую вам за виступ. Стосовно клопотання про допит свідків.
Сторона, я спеціально послухала виступи захисників і прокурора, і підозрюваного для того, щоб для себе вирішити необхідність допиту вказаних свідків. З тих пояснень, які давали якби сторона захисту, я зрозуміла, що допит вказаних свідків необхідний для доведення винуватості чи невинуватості Дудіна у тих кримінальних правопорушеннях, в яких наразі, наразі, наразі він підозрюється.
Спростування клопотань.
Сторона захисту не позбавлена можливості заявити цих свідків під час розгляду справи по суті. Відтак задоволення клопотання відмовляється, слідчий суддя видаляється на дорадчу.
Відпустіть я.
Тогда еще.
Ну, дальше.
Вільний слухач, вийдіть, будь ласка. Я забрав.